Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про всі секрети страховиків, всі їх секретні прийоми, тонкощі договорів страхування. А головне, ви знаєте, тут, тут поради, як убезпечити себе, захистити і не втратити гроші або отримати страхове відшкодування в повному обсязі. Тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться. А якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, там є наш телефон, ви можете зателефонувати або написати, там підключені всі месенджери, і ми обов'язково допоможемо. Працюємо з дві тисячі сьомого року. Звичайно, що немає на сьогоднішній день проблем, на яких би ми не розумілись і не змогли вам допомогти. А сьогодні хотів поговорити, як винуватцю Д Т П попередити можливі вимоги на свою адресу. От е, навіть передивлявся коментарі в нашому Ютубі, і люди написали, що от ви не дали порад для винуватця Д Т П. Тому хочу виправитись, і сьогодні будемо говорити саме про винуватця Д Т П. Давайте візьмемо найбільш розповсюджений випадок, коли в нас відбулася дорожньо-транспортна пригода, і е, винуватець Д Т П повідомив там свого страховика. Страховик здійснює виплату страхового відшкодування, але в нас є нюанс. Згідно закону, виплата здійснюється з врахуванням фізичного зносу. Судова практика зараз така, що в Україні оцю різницю, яка утворюється за рахунок застосування коефіцієнта фізичного зносу, можуть стягнути безпосередньо з винуватця Д Т П. Ну і зазвичай, да, от, винуватці вони звертаються в більшості випадків, за моєю особистою статистикою, з проблемою, що страхова компанія щось заплатила, грошей не вистачає, постраждалий там звертається до суду, хоче з мене щось стягнути. Яким чином тут захищатись? Ну, ключовий момент е- і ключова моя рекомендація – це е- активна позиція. Десь, напевно, поради будуть не зовсім юридичні, але ну, будемо виходити з практики, як це працює. Ключова порада. Хочете захистити себе від зносу, то тоді ви маєте е, пропрацювати це питання відразу. Якщо страхова компанія от, зазвичай виплачує суму, яку вона має сплатити, навіть зі зносом, і у людини там стара машина, і їй вистачає там з Б У запчастинами відремонтуватись, то в більшості, в абсолютній більшості випадків ця людина не буде звертатись до вас е, з ніякими вимогами. Але якщо там страховик не доплатив, винуватець Д Т П каже, йди до страхової компанії, тобто людина там б'ється лбом об стіну, хоча він ну, не винуватий у Д Т П, на якомусь етапі ну, він же включається емоційно і каже, да ні, ну будемо вже там розбиратись, розбиратися по повній програмі. Звичайно, що тоді там підключаються, як правило, юристи і поїхали. Тому, якщо відбувається і у вас є такі побоювання, що щось буде не те, перша точка входу – це Ваша страхова компанія. Ідеальний варіант, коли поліс купувався не в інтернеті, а ви купували через агента. Підключайте цю людину. Якщо ця людина працює з вами, вона зацікавлена там продовжувати укладати договори страхування. Вона або є штатним працівником, або партнером страхової компанії. Вона там когось знає точно, зацікавлена в продовженні роботи, щоб ви сплачували через неї страхові платежі, щоб агент отримував комісію. Ставте питання так, що підключайся і давайте вирішувати так, щоб виплата страхового відшкодування була здійснена у розмірі, який погоджується з постраждалою особою. На сьогодні страховик нас може сплатити двома способами. Перше, або погодити з постраждалою особою розмір страхового відшкодування, або, якщо він не може погодити, він має здійснити оцінку в встановленому законом порядку і виплатити згідно оцінки. Більшість страховиків працюють як сьогодні? Вони е, після збитку телефонують до постраждалої особи, швидко здійснюють розрахунок попередній, беруть якийсь дисконт і пропонують узгодити. За статистикою, більше половини людей постраждалих, вони йдуть на те, що узгоджують суми страхового відшкодування. Тому тут і такий момент, наскільки гнучко страховик буде працювати з постраждалою особою. Якщо вони вже підпишуть там е, угоди якісь, узгодять розмір страхового відшкодування, то реалізувати навіть в частині зносу до винуватця Д Т П якісь вимоги вже буде складно, тому що ну, в суді буде порушуватись питання, це вже там ну, суто технічно зібрати докази. Ну, ви розмір відшкодування зі страховою погодили, погодили. Тоді які можуть бути питання до винуватця Д Т П? Тому, е, звичайно, що цей момент треба пропрацьовувати. Якщо агента немає, ви купували в інтернеті, то ну, можете звертатись до страхової компанії і просити пояснити розрахунки, просити надати вам звіти, якщо вони не можуть узгодити суму, або якщо вони не узгоджують. Якщо страхова компанія порушує, припустимо, да, виплачує на підставі якихось там калькуляцій, ну чого тільки там не роблять, на підставі консультацій, все що завгодно можуть відбуватись, якихось аварійних сертифікатів, тоді да, ви можете це оскаржувати як споживач фінансової послуги до Національного банку і таким чином стимулювати страхову компанію здійснити максимальну виплату на користь там постраждалого. Тобто оця гіперактивна позиція, вона дозволяє е, частину вже потенційних проблем у майбутньому зняти. Що стосується, от дуже часто задають питання, як треба комунікувати з постраждалою особою, не треба щось пропонувати.
От з мого досвіду, якщо постраждалій особі щось не вистачає, і там нормальна людина, з якою можна домовлятися, тоді постраждала особа сама вас знайде і скаже, ну ти знаєш, така історія, там страхова компанія, вона мені не доплачує, давай якось вирішувати питання. Це другий момент. Ну, на цьому етапі треба вже включитись, розібратись з документами і, можливо, вести переговори з постраждалою особою, виходячи з судової практики, яку ми маємо. Тому що якщо в нас, ну, в цій ситуації є людина, яка категорично незадоволена, вона має там достатньо значні кошти свої вкладати, це потенційний позивач до вас. І ведення судового процесу, також от кажуть, а можна ми потім прийдемо до вас і ви там включитесь у судовий процес? Можна, але давайте візьмемо вартість судового процесу, це не іграшки. Вартість судового процесу буде досить висока, тому ну, її треба порахувати і подивитись на ситуацію, можливо, там віддати якісь гроші добровільно цій людині, підписати мирову угоду і розійтись таким чином. Ситуації бувають різні. Буває так, що там у людини машина, там, їй двадцять років, там, я знаю, якийсь там старенький Міцубіші, припустимо. Вона їде на офіціал і бере звідти рахунок. Ну, зрозуміло, що в даному випадку ну, тут ну, нічого ви не зробите, да, і тут треба захищати вже буде в процесі. Тому, ну, якщо таке відбувається, знову ж таки, тут треба не пропустити ключовий момент. Якщо вже претензійна робота пішла, то тоді, ну, необхідно е, вже з матеріалами претензій йти до юристів, тому що дуже часто приходять, до нас звернулись з позовом. Дивишся на позов, там є ухвала про відкриття провадження. Ну, коли відкривають провадження, дають п'ятнадцятиденний термін на відзив. Людина дуже часто от, пропускає цей термін. Потім зібрати докази, навіть якщо вона прийшла своєчасно, за там, п'ятнадцять днів, якісь рецензії, щось, якісь там оцінки витребувати, ну, доказову базу сформувати вкрай важко. Якщо ти поспішаєш, з кимось домовляєшся, це треба щось доплачувати за срочність. Можна вийти там на ікс чотири, ікс п'ять від вартості аналогічної роботи у звичайному режимі. Тому, щоб захищатись, треба, ну, своєчасно реагувати на проблему, якщо вона вже є. Ну і, звичайно, да, от, е, часто стикаємося ще з якимись там непомірними сумами е, моральної шкоди і правова допомога. Якщо там була правова допомога, знову можна проаналізувати цих юристів, скільки було аналогічних справ, наскільки ця справа для них типова, подивитись про годинку, як вони рахували години, яка вартість години, і клопотати перед судом, якщо вже це відбулося, щоб вони знизили правову допомогу. Дуже часто суди, до речі, виходячи там з принципів там, розумності, справедливості, йдуть на це. Не зовсім це справедливо до юристів, але е, діяти таким чином, щоб зменшити розмір позовних вимог, абсолютно логічно. Щодо моральної шкоди, тут нюанс який? Треба подивитись, там є ситуація, що автомобіль можна було використовувати. От перше, там можна чи не можна було використовувати автомобіль. Якщо можна, це частково вже зніметь цей момент. Другий момент – ремонтувався, не ремонтувався автомобіль. Якщо проміжок часу був незначний, ну, там, що людина там, через п'ять-десять днів там, поставила його на ремонт. Ну, звичайно, що розмір відшкодування моральної шкоди, він, ну, не буде тут великий. Другий момент е, візьмемо, коли е, до винуватця можуть бути вимоги, це, ну, регрес від страхової компанії. До речі, ми в одному з випусків, ну, розбирали оці варіанти, коли до винуватця можуть висувати вимоги. Ну, там є або безспірні підстави, або спірні підстави. От спірні підстави – це триденний термін. Не хочете якихось складнощів, там, геморроїв, то повідомте страхову компанію цей триденний термін, щоб потім не наймати юристів, щоб вони вирішували це питання за гроші. Ну, якщо ні, то ну, треба йти таким шляхом. Якщо питання було безспірне, і ви розумієте, що страхова компанія так чи інакше стягне. Чим довше процес, тим е- менша вирогідність домовитись. Тому, знову ж таки, ви підключаєте агентів, е- виходите на страхову компанію і починаєте відразу вирішувати питання, якось дисконтування, е- якісь там розстрочки, знижки, реструктуризуєте цей борг. Ще один момент – це коли страхова компанія постраждалого виплатила по каско, звернулась до вашої компанії, ваша компанія не доплатила, і вони е, різницю намагаються стягнути з е, винуватця. Тут е, питання треба ділити на дві частини. Перше, наскільки адекватно здійснила виплату ваша страхова компанія. Якщо вона здійснила неадекватно, в цій частині треба е, відмовляти у відшкодуванні, е, ну і працювати зі своєю страховою компанією, оскаржувати, зустрічатися з керівництвом. Ну, питання треба вирішувати. Якщо суто от недоплата у застосуванні коефіцієнта фізичного зносу, ну тоді варіантів насправді небагато. Берете і шукаєте знайомих, через знайомих страховій компанії постраждалого. Чим раніше ви це зробите до там, початку претензійної роботи, знову ж таки, варіантів домовитись буде більше.
Розраховувати на те, що там його загублять, цей регрес, ну, така собі історія. Тобто треба дивитись на суми. Можливо, да, тут ну, як співвідношення ризик-прибуток, що хтось загубить регрес і потім ну, ви можете взагалі вийти зі строками позовної давності і нічого не виплачувати. Але знову ж таки, з моєї особистої статистики, страховики все це рахують. Це хто вилетів на строках позовної давності, це ну п'ять, ну сім, ну, ну до десяти відсотків там, або з інших підстав. Тому ну, от яка вірогідність, що ви в ту статистику попадете? Тому, можливо, якщо сума там не дуже велика, і має сенс йти до страхової компанії і знову ж таки домовлятись. Ось приблизно так. Якщо у вас вже зараз є проблеми зі страховими компаніями, ось тут наш телефон, до нього підключені всі месенджери, телефонуйте або пишіть, ми обов'язково вам допоможемо. З вас лайк, намагаємось давати тільки актуальну, корисну, практичну інформацію. Обов'язково поділіться посиланням на наш канал. А зараз пока-пока, друзі.